Вітаю вас, мої любі. Налаштуйтесь на себе, на серце, глибокий вдих і видих, а ми слухаємо те, що хоче передати нам характерник, який проявлений був там. Ви діти козацького роду, ви ті, хто мають в собі силу. І зараз боротьба переходить на новий рівень. Духовний світ повстав для того, щоб захистити рідну землю. Але через вас проявляються процеси в явному світі. Тому козаки, характерники пробудилися зараз, в тих реальностях, де живете ви своїми тілами. Зараз важливо звертати увагу на все, на те, що ви говорите, проявляєте, на те, що ви сприймаєте як інформацію, адже кожної миті ви даєте енергію кудись і направляєте її постійно. Сила стихій доступна вам. Від вашого налаштування і наміру, і вашого стану залежить те, як ви приймаєте їх в собі. Адже кожна стихія жива. Коли віє вітер, священний вій виходить на службу. Він допомагає вам перенести свої клітини живі і передати їх далі через себе, через інші тіла. І те, що ви говорите, ви наповнюєте також цю стихію своїми енергіями, своїми особливими кодами. Або ви її наповнюєте і зцілюєте в вашому полі енергетичному, або ви її пронизуєте своїм лихим словом, і вона починає вмирати, але не до кінця, вона просто розмагнічується і певний час виходить в темну хмаринку. І так кожен з вас своїми тілами створює певну енергію, яка потім накопичується в тілах планети і впливає як стихія на землю і на все живе. І рясними дощами очищається ваша рідна матінка земля. І енергіями зцілення через священну воду, що очищає вас. Адже стихія води всередині вас, і ви також наповнюєте її силою або навпаки, забираєте цю силу, і вона, пригнічена, падає в земельку. Іноді ви зцілюєте себе і її в собі. І цим самим ви даєте інформацію землі. Все, що випаровується з вас, все, що виходить з вас, все приймає матінка земля, і вона знає і зчитує кожен ваш стан, кожної секунди, адже всі енергетичні центри і чакри пов'язані з нею. І всі стихії, світлові і вогняні, також живі структури.
І в цей час важливо усвідомити свою відповідальність. Можливо, вам здається, що ваша відповідальність дуже маленька, як піщинка у великому піщаному полі, як краплинка чи молекула води у великому океані. Але ні, навіть одна краплинка може змінити багато що. Наповнена і заряджена потужними енергіями любові та зцілення, вона може створити і спричинити сяйво, яке буде рухатись далі і наповнювати цей світ зсередини. Адже одна маленька дитина, що сміється, заряджає простір великою потужною силою, що схоже на нове сонце, що сходить над вами. Тому я хочу, щоб сьогодні ви згадали свою силу, силу наміру, силу зцілення, що є у ваших руках, а також у ваших очах. Адже як ви сприймаєте цей світ і що бачите ви своїми духовними очима? Таке енергетичне налаштування ви передаєте по лініям, по меридіанам далі. Як переміщуватись у реальностях? Таку загадку розгадує багато хто, але не всі характерники вам скажуть це, адже готовність до цієї інформації є лише у одиниць, на жаль. Але я знаю, що в ці часи ви багато хто стаєте готовнішими до нових знань, які пробуджуються для вас. І ті, хто були і ступали на землю святу, адже свята земля, вона всюди, але кожен робить її більш святою або менш святою із своїм станом всередині. Дійсно є потужні місця сили, де ступає ваша ніжка, і ви сприймаєте інформацію енергетично. І це обнулення, що проходите ви на своїх ретритах, це теж дуже важливо. Але якби ви прожили хоча б 3 дні, а може й тиждень, у такому місці, там, де ви були, наприклад, у нас на Трахтемирові, вам не було б нудно, адже ви б відчули живу енергію більше, і ви б зрозуміли цінність таких місць, і ви би перші хотіли жити там, там, де менше різного випромінювання, електромагнітного, що збиває ваші коди постійно своїми низькими вібраціями, що робить ваші налаштування більш чутливими і вразливими. Але зараз унікальний час вам згадати себе, тому, будь ласка, рухайтеся через стихії в живій природі якомога частіше, щоб повернути силу своїм тілам, а також силу духа пробудити всередині себе.
Переміщуєтесь ви постійно по різним вимірам, адже вони існують паралельно з вами. Але на якій частоті ви живете кожної миті, усвідомте це. І дійсно важливо об'єднати ваші серця в єдиному ритмі високих вібрацій, в єдиному покликі душ ваших, пробудити силу цієї землі. Адже в єдності великий ключ до перемоги. І я хочу, щоб ви повірили в цей сценарій, адже віра веде кожного з нас до перемоги. До перемоги над собою, над своєю лінню, до перемоги над усім видимим та невидимим. Але батько казав, благословляйте усіх, навіть ворогів. Але мати казала, бережіть, будьте тим, хто оберігає і свою частоту, і чистоту своїх сердець. Благословення вам, діти наші, рідні наші, браття та сестри. Благословення вам, рідні душі, що вступаєте ви в такі важкі часи по нашій рідній матінці землі. Будьте собою, будьте сильними духом, зцілюйтесь та світіть своїми серцями. А ми прийдемо на допомогу тим, хто готовий. І ми дякуємо вам за цей вибір. Благодаруємо, благодаруємо, благодаруємо. Благодаруємо за це послання силі. Подихаємо деякий час іще глибоко.